Проводимо урок «Егоїсте чи альтруїсте? Добро чи зло?» Кожен з вас, мабуть, ставив собі не один раз це запитання. То спробуємо і ми відповісти на це запитання. Отже, в нас група егоїстів, які розпочнуть свою відповідь такими словами. Я егоїст, бо. На сьогодні я став ним, бо. І або інша якась форма. Ну, будь ласка, хто у нас розпочне роботу? Мабуть, із Світлани ми розпочнемо.
Да, конечно.
У вас є. Ну, будь ласка, послухаємо.
Пользуясь тем, что у нас есть, уважаемые коллеги, кто бы из вас не подписался под фразой «Я хочу только то, чтобы было по-моему. Я хочу всегда, чтобы что-то было по-моему. Я хочу, чтобы было так, как я хочу». Я думаю, каждый. Поэтому я сейчас берусь утверждать, что каждый из нас эгоист. Насколько вы можете осуждать самого себя, утверждая, что вы эгоисты? Наверное, в любом случае вы будете искать себе оправдание, правда? Вот мы попытались <laughs>
Можна сюди вас, щоб ви повернулися?
Сюда, да?
От так,
С аудиторией же.
Ну, так я же как бы аудитория.
Хорошо, хорошо.
Хорошо, все нормально. Первый, кому вы будете искать оправдание в жизни, это сам я, правильно? Поэтому мы пытались найти оправдание каждой себе, потому что каждый из нас и каждый из вас, я в это утверждаю, эгоист. Итак, что же такое эгоизм? Эгоизм, мы считаем, это здоровое проявление нашей человеческой природы, потому что каждый человек существо, имеющее дуалистическую природу. Он животное и он же духовное высокое существо. И как животные мы имеем врожденный инстинкт самосохранения. И когда люди говорят: «Я ничего не боюсь», это значит, человек нездоровый. Когда люди говорят, что мне себя не жаль, это значит, человек нездоров.
А можна вас зупинити на одну хвилину? Бо я бачу, в декого вже очі горять вам заперечити.
Так це ж добре, я ж Я провокую.
Це ж добре. А ви провокуєте. Молодці. Тоді аргументи готуємо солідні, бо в мене також виникли декілька вагомих аргументів, щоб вам заперечити.
Так, це ж моя мета.
Прояв егоїзму це риса характеру.
Це здорової Особистості взагалі.
Здорова особистість.
Так.
Тобто без цього не буде особистості.
Без егоїзму особистості немає.
І ви будете навіть стверджувати, що це
Я це стверджую.
Найважливіша риса характеру.
Я не стверджую, що це найважливіша риса характеру. Я вважаю, що це абсолютно нормальна складова людської особистості. Головне – це золота середина. Але це я вже переходжу на інше.
Будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Іншого Так.
І так, теза ваша.
Да, Отже, моя теза. Егоїзм – це прояв інстинкту до самозбереження. Перехожу на русский язык, потому что я...
Будь ласка.
<laughs> Да. Инстинкта самосохранения. Иначе в человеке живет какая-то доля самоубийцы. Я не говорю Иисуса Христа, который готов к самопожертвованию, а какая-то доля самоубийцы. То есть это нормально. Потому что еще...
Двічі хочу Продовжуйте, будь ласка.
Да. Хорошо. Хорошо. Так. Следующий момент. Мы бы хотели разграничить понятие эгоизма и эгоцентризм. Эгоизм – это здоровое проявление целостной личности, которая хочет сохранить себя, которая хочет проявить себя полно, проявить себя творчески, проявить себя ярко. Эгоцентризм – это нечто другое. Это когда человек себя ставит в центре вообще Вселенной и хочет, чтобы на него работала вся Вселенная. Поэтому мы утверждаем, что эгоцентризм – это плохо, эгоизм – это замечательно. Вот. <laughs> Да. Что касается каких-то ярких примеров. Да, давайте...
Історія, література, життя.
А мы по литературе, <laughs> а мы по литературе, да? Если мы сейчас вам начнем приводить в пример Чипку Вареника, как у нас вот тут предлагалось, да, там, допустим, или Федька Халамидника, то все эти герои противоречивы, в них есть и то, и другое, поэтому давайте возьмем позитивных, 100% позитивных героев. И, да.
Герой і вчинок, герой і вчинок, герой і вчинок.
Герой и вчинок.
І вчинок.
Очень хорошо. Итак, все помнят роман «Война и мир» Льва Николаевича Толстого. Один из любимых героев Льва Николаевича Толстого Пьер Безухов. Эгоист ли Пьер Безухов? Безусловно. На всех этапах своей жизни этот человек эгоист. Эгоист. Он восхищается эгоистами. Опа. Я же пытаюсь, молодец. На всех этапах своей жизни этот человек эгоист. Что пытается прежде всего познать Пьер Безухов на первом этапе своей жизни? Самого себя. Себя любимого, то есть свое эго. Что пытается проявить Пьер Безухов в периоде своих жизненных исканий? Он пытается найти себя среди других, но опять же себя среди других, реализовать себя среди других.
І навіть кохання для себя.
Да,
І кохання навіть для себе.
Что касается, а вспомните Пьера Безухова в конце произведения, когда он становится истинным хозяином семейства, да, его слушает такая ветреная, такая эгоистичная Наташа Ростова. Она полностью подчиняется его воле и полностью отдается инстинкту материнства. И, в общем, она подчиненная личность, хотя тоже была, как говорится, <laughs> еще та штучка. Вот, в плане эгоизма. Что?
Клас, клас.
Что, клас?
Порівняння клас. Та ще штучка. І, будь ласка, давайте.
Что касается успешных людей.
Скажите, пожалуйста, кто может сказать, что успешными, такими, какие вот мы считаем успешных людей в мире, да, может стать, например, Иешуа Га-Ноцри из романа «Мастер и Маргарита», или, например, кто там еще из жертвенных, а? Или, например, да, князь Мышкин из романа «Идиот». Могут ли такие люди, да, которые являются альтруистами, которых вот это вот прообраз Христа реализуется уже в реальной ситуации, стать успешными в нашем мире? В нашем мире их будут продолжать называть идиотами, в нашем мире их будут продолжать считать блаженными, вот, и будут подавать милостыню в лучшем случае. А вот эгоисты успешны.
Резюме, можна коротке Якби трошки я зупиняю вас, Резюме.
Хорошо, хорошо. Хорошо.
Раз, два, три, чотири.
Особенно в нашем мире успешными будут лишь эгоисты. Но здоровые эгоисты, которые умеют в себе сочетать любовь к самому себе, ибо возлюби себя самого сам, и тебя возлюбят другие, да, и любовь к людям. Можно, <laughs> как завершающее. В том же романе «Война и мир» есть образ водяного шара, который видит Пьер Безухов, который складывается из множества капелек отдельных. Он видит каждую капельку отдельно. Вот чтобы человека идентифицировали в мире как отдельную личность, да, как самоценную личность, нужно быть в какой-то мере, я не утверждаю полным эгоцентризмом, но эгоистом, но эта капелька всегда должна быть частью большой реки и потока, должна соотносить свои потребности с потребностями других. Все-таки. Вот.
Образне завершення. Молодець. Вас як звати?
Ірина Володимирівна.
Ірина Володимирівна, я вам щиро вдячний. Ну, можна Ірина, якщо так. Спасибі вам за ті вибудовані вами сходинки до егоїста, розумного, особистості і який любить себе. Я погоджуюсь з вами в багатьох позиціях, але окремі ми, можливо, деталі. Ваша група, будь ласка, є якісь заперечите, доповнити?
Ми теж егоїсти.
Як ви егоїсти? Ми домовилися, що ви альтруїсти. Ви альтруїсти. Добре, будь ласка, будь ласка.
Більш коротко, ніж було. Попередники росіяни, ми українці, скажемо. Значить, ми вирішили, що егоїзм, раціональний, розумний егоїзм – це спосіб самоствердження. Ми всі в житті самостверджуємося, так? І тільки через самоствердження лежить наш шлях. Да? Крок уперед – це самоствердження завжди. Як приклад можна навести от кілька таких моментів. По-перше, давайте згадаємо Григорія Сковороду. На нашу думку,
Тільки з точки зору намагається учня говорити. Трошки учня.
Да.
Учень.
Згадаємо Григорія Сковороду. Якщо ми знаємо його біографію, да, ми можемо сказати, що ця людина в певному розумінні була розумним егоїстом. Чому? Людина не створила власної родини, так? Людина все життя жила так, як сама хотіла, тобто у мандрах. Так? І захотіла мати учня, якому передати свою філософію, і, відповідно, це і зробила. Але якщо взяти з приводу по відношенню до інших людей, то його егоїзм був настільки корисний, що ми й досі можемо користуватися його філософією, зокрема теорією сродної праці. Да? По-друге, давайте згадаємо Біблію. Перша заповідь. Возлюби ближнего своего, как самого себя. Тобто любити себе ставиться за основу навіть у Біблії.
На друге місце. Возлюби ближнего своего.
Як самого себе.
Ну, любовь к себе — это инструмент для любви к
да? Тобто самого себе бути розумним егоїстом.
Я думаю, там протиріччя нема, це доповнення. От, мабуть, той єдиний випадок, коли не протиставляється, а доповнюють якби складові одного. Спасибі за доповнення.
І по-третє, хочеться згадати нашого професора, відомого дуже, якого, на жаль, уже немає, Миколу Амосова. І з чого починався його шлях, його служіння людям? І з того, що він вирішив передусім для себе побудувати систему життя і систему свого життя власного, тобто там є певні вимоги до кожного дня перебування у цьому світі. Значить, і завдяки цій системі перейшов і до кардіохірургії, і зміг допомагати людям. Тобто от егоїзм, самоствердження, яке веде до того, що людина стає, в принципі, альтруїстом. Тобто можна сказати, що здоровий, розумний егоїзм – це крок до альтруїзму.
Скажіть, будь ласка, спасибі, з цих двох виступів, ті, хто пишуть дорожню карту, ви три-чотири фрази зможете зараз записати? Вам вони зрозумілі, чи треба, щоб ще вам повторили? Ну, але зважте, що ви все-таки учні, коли відповідаєте, ну, хоча б трошки на рівень учня спускатися. Я хочу самоствердитись в житті, закінчити школу, я хочу самоствердитись, престижний вуз закінчити. Другим за значенням учні називають: я хочу серед товаришів авторитет мати. Це також ви повинні розуміти. Дівчата десь третина пише сім'я, діти. Далі, не так багато, до речі, дівчата пишуть про кар'єру. Хоч зараз, ну, кажуть, бо кар'єра, а потім особисте життя, але не так багато дівчат пишуть про кар'єру. Все-таки хлопці більше пишуть про кар'єру. Знову таки, якщо ти не зробиш цього і не полюбиш себе, які можуть бути далі? Тобто ті, хто пише дорожню карту, записали, так чи ні? Скажіть, будь ласка, ну давайте ви, якщо альтруїсти, от ви слухали, ну хоча б, я не сказав, що критика. Є те, з чим ви не погоджуєтесь у висловлюваннях, оскільки дискусія передбачає різні точки зору. Ми не говоримо вже про полеміку, про Верховну Раду, ми цього не будемо говорити, де.
Навіть не знаю, про що я дискутую. Будь ласка, є у вас якісь...
А про альтруїст, за альтруїзм, да?
Так, так, ні. Тобто, наприклад, ви, альтруїсти, послухали те, що говорили егоїсти, і у вас виникла інша точка зору. Ви з чим не погодилися, з чимось не погодилися, або з чимось, ну, я, наприклад, є біблійний вислів. Вдарили по лівій щоці, підстав праву. Я категорично проти. Добро повинно бути з кулака. І якщо мене ображають, я повинен відповідати. Це нормальне явище. Так повинно бути. Тобто ці біблійні заповіді...
Себе, Георгий Владимирович, мы вас открываем с новой стороны.
Але я про це чесно кажу, це нормальне повинно бути явище. Ви погоджуєтесь зі мною? Ну, от як ми, наприклад, от те, про що ми говорили, пробачте, будь ласка, ну, ображати людину і потім іти до цієї людини вирішити якісь питання, ну, я часто через себе не можу переступити. І учням про це кажу.
Ні,
Хоча в житті бувають такі ситуації, людина тобі плює в обличчя, а ти повинен з нею знаходити спільну мову. Ще мій вчитель говорив, от буде в тебе 100 там, карбованців в кармані, ти будеш вирішити. Зараз в тебе мільйон буде, але ти всі питання не вирішиш. Бо треба знаходити спільну мову з людиною, яка має протилежну точку зору, але не ображає тебе, вона рахується з нею. Через те, от я ще раз кажу, у вас є розумна критика. Є якась розумна критика тих точок зору, які ви послухали от дві? Чи є?
Можна тут Прокритикую колегу.
Будь ласка.
Я єдине хочу сказати, що все ж таки егоїст